Ей, Танюха, пс, це я, твій телефон. Візьми мене в руки. А раптом там щось важливе? Не пропусти свою знижку на рубіроїд, замовляй вже.
Так і знала, нічого важливого.
Ну, раз ти взяла, зайди в Інстаграм. Давай, давай, листай стрічку, ще листай. Не лайкай, не вдивляйся, просто тупо листай стрічку. Так, це твоя подружка, це подружка з роботи. Але вона, звісно, страшна. Напиши їй щось гарне. Напиши, яка вона гарна. Так стоп! Фен Дайсон по знижці? О, а це цікаво.
Ні-ні-ні, все, досить.
Пс, Танюха, а котра година зараз? Так і скільки?
Так перша ночі.
Саме час зайти в календар.
Нащо мені той календар?
Ну, хіба тобі не цікаво, на який день випадає твій день народження в 2025 році, а в 2026, а в 2032? Цікаво. А є кінець календаря, а? До речі, Танюха, моя пам'ять майже заповнена, настав час перебрати всі фотографії.
Ху, розрядився.
Ей, Таня, це холодильник. Подивись, нічого не бери. І закрий.